Віра Пузенко, Андрій Великий та Влодко Лучишин. Ці колись пухкенькі радіоведучі хваляться нині стрункими фігурами. Кожен з них за цих сім місяців під пильним оком тренерів та лікарів докладав максимальні зусилля, аби виграти битву із зайвою вагою. Влодко Лучишин досі не може повірити своїм власним очам. Ще донедавна його вага сягала більше ста кілограмів, зараз в рази менше.
Щомісяця ми мали систематичні заміри результатів, і відповідно до них ми коригували те, що ми будемо робити далі, додавали чи зменшували навантаження, міняли якісь умови. Мало того, що я ну, виглядаю зовсім по-іншому, ніж виглядав, я прекрасно себе почуваю.
Кожен учасник проекту мав свою індивідуальну програму. Її лікарі спільно з тренерами розробили після ретельного обстеження. Відтак учасники, доклавши максимальні зусилля, переконали усіх – немає нічого неможливого.
В принципі, труднощів як таких не було. Переломний перший завжди є чи другий тиждень, коли людина звикає просто до того, щоб працювати в залі. Це, напевно, є саме складне. Пізніше складніше відмовитися від якихось продуктів, які людина дуже любить.
Займалися три рази в тиждень, вправ було небагато, оскільки ми основною метою у нас було зменшення ваги тіла, то більшу частину нашого заняття займало кардіонавантаження. Це було інтервальне кардіо, воно робиться почергово біг з ходьбою, ми чергували. Коли Андрій прийшов, він міг зробити тільки п'ятнадцять хвилин кардіо, і це для нього дуже велике навантаження було. Зараз він спокійно годину робить і навіть не задихається.
Віра Пузенко – єдина жінка на цьому проекті. Взяти участь її мотивував неношений жовтий костюм, який вона купила, коли ще була стрункою. Відтак вже давно хотіла здійснити свою давню мрію. Проект її навчив пити каву без цукру, а тістечко замінювати персиком.
А відчуття неймовірні, неймовірні. Коли ти приходиш у магазин, де завжди тобі говорити, ой, даруйте, вашого розміру нема, то тепер кажуть, ой, даруйте, це буде на вас велике.
Проект «Три товстуни» виник спонтанно. Одного дня Влодко Лучишин помітив, що їм у студії разом із Андрієм Великим важко розвертатися та проходити. І тут йому на думку спала така ідея.
Він каже, слухай, треба братися за себе. Я кажу, тільки за, вперед, треба визначити формат, як це має відбуватися. Все-таки е, Влодко дуже любить різні змагання. І він каже, давай будемо змагатися. Ну, нам було двох замало. Ми знайшли ще одну пуклу у нас на радіо, це Віра Пузенко, яка також продемонструвала фантастичний результат.
На фінальному зважуванні результати очевидні. А хто був найнаполегливішим та хто скинув найбільшу кількість кілограмів, можна дізнатися вже незабаром. Проект на Львівській хвилі «Три товстуни» стартує другого листопада і триватиме до двадцять п'ятого грудня. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, ен те а Новини.